Це сталося посеред глибокої ночі. Ніхто навіть не підозрював, що тиша над російським військовим аеродромом Енгельс-2 ось-ось вибухне подіями, які змінять перебіг війни. Це місце вважалося недосяжним, сотні кілометрів від лінії фронту, під пильним контролем, з потужними системами протиповітряної оборони. Тут базувалися стратегічні бомбардувальники, що десятиліттями символізували російську силу та її спроможність бити далеко за межами своїх кордонів. Проте в ту ніч усе змінилося, і те, що відбулося, стало не просто ударом по техніці, це був удар по самій логіці війни. На аеродромі стояв новітній стратегічний бомбардувальник Ту-160М, який росіяни називають «білим лебедем». Лише кілька днів тому він прибув після технічних випробувань. Для Росії це був предмет гордості, символ могутності та технологічної переваги. Але саме ця гордість і стала фатальною помилкою. Бо за кілька годин саме цей літак, призначений для далеких ударів по Україні, перетворився на непотрібний уламок історії. Не через велику ракету, не через пілотів, а через тишу, точність і планування з українського боку. Перші сигнали з'явилися на радарах приблизно о 2-й ночі. Російські оператори бачили рух у повітрі, кілька невеликих дронів, які летіли в стандартних напрямках. Їх швидко класифікували як загрозу, але звичну, ту, до якої вони вже встигли звикнути. Системи С-400 вийшли на повну готовність. У небо злетіли ракети перехоплення вартістю в мільйони доларів. Здавалося, що небезпеку усунуто, адже дрони були знищені. Але це був лише перший акт великої операції. Водночас, поки всі дивилися в один бік, справжня загроза летіла зовсім з іншого напрямку. Тиша над аеродромом знову стала звичною. Російські військові розслабилися. Вони думали, що ситуація під контролем, але саме в цю мить Україна вже діяла. Її стратегія не ґрунтувалася на потужності, а на точності. Це не був випадковий наліт. Це була ретельно спланована операція, що використовувала головний недолік противника – самовпевненість. І ось уже другий рій дронів, значно менший, повільніший, але невидимий для радарів, підходить до самої бази. Вони летіли низько, нижче за 50 метрів, ковзаючи над полями, промисловими будівлями, за деревами, де будь-який шум зливався з вітром. Їх не бачили навіть теплові датчики. Вони несли в собі не силу, а точність. Мета – не зруйнувати все довкола, а вдарити туди, де болить найбільше. І цього разу мішенню були не просто літаки, а те, що робить їх небезпечними – запаси ракет, паливо, двигуни, логістика. Саме тут варто замислитись, що насправді є серцем будь-якої авіації – літаки чи те, що їх живить. Україна знала відповідь. Вона чекала моменту, коли техніка ворога стане не броньованим гігантом, а мішенню без захисту. І цей момент настав.
Проте це лише початок історії. Усе, що сталося далі, стало уроком для всіх, хто ще досі думає, що відстань і оборона здатні гарантувати безпеку. У наступній частині ми розповімо, що сталося після другої ночі, коли небо над Енгельсом спалахнуло. Якщо вам цікаво зрозуміти, як подібні операції готуються крок за кроком, обов'язково підпишіться та залишайтесь із нами, бо далі буде найцікавіше. Друга година 17 хвилин ночі. Це момент, коли тиша на базі Енгельс-2 розривається серією точних виважених ударів. У небі немає блискавок, немає вибухів, які видно на десятки кілометрів. Лише короткі спалахи там, де ще хвилину тому було темно. Це не масований авіаналіт, не ракетна атака. Це операція, яка показала, що навіть у найзахищенішому місці можна знайти слабке місце. Українські дрони майже непомітні входять у повітряний простір бази. Їхня швидкість не перевищує 150 км на годину, але це дає їм перевагу. Вони невидимі для радарів, занадто низько для виявлення. Російські радари продовжують сканувати небо вище, шукаючи велику загрозу, тоді як справжня небезпека вже повзе вздовж землі. Перші удари припадають на склад, розташований лише за кількасот метрів від стоянки бомбардувальника Ту-160М. Там зберігалися ракети типу Х-101, найновіші, найдорожчі, ті, що мали стати основним інструментом російських зимових атак по українських містах. Кожна така ракета – результат місяців роботи заводів, логістики, фінансів. І от ці десятки ракет, повністю заправлені, готові до запуску, стоять просто на відкритій території, захищені лише від дощу, але не від точного удару. Дрони б'ють по обраних точках, не хаотично, а точно у місця зберігання пального та системи подачі палива. Перший вибух не руйнує будівлю, але спричиняє внутрішнє займання. За кілька секунд вогонь поширюється трубопроводами, охоплюючи всю паливну секцію. Температура піднімається настільки швидко, що метал починає деформуватися. Системи пожежогасіння не спрацьовують. Другий дрон влучає у вентиляційний отвір, спричиняючи детонацію всередині сховища. Вибух не просто підпалює, він вибиває повітря із приміщення, змушуючи полум'я розповсюджуватись із шаленою швидкістю. У ту мить, коли охоронці тільки вибігають на вулицю, перші ракети вже починають горіти, не вибухаючи, а плавлячись одна за одною. Через кілька хвилин після першого удару уся північна частина бази охоплена вогнем. Дим підіймається на десятки метрів, стає видно навіть з далеких населених пунктів Саратовської області. Але найстрашніше для російських військових не полум'я, це усвідомлення, що вони не розуміють, що саме горить і де ворог.
Радари перевантажені хибними сигналами, системи ППО стріляють по фантомах, витрачаючи сотні тисяч доларів на ракети, які нічого не перехоплюють. У цей час інші українські дрони вже змінюють напрямок. Їхнє нове завдання – бомбардувальник Ту-160М, гордість російської авіації. Саме він, оснащений чотирма потужними двигунами НК-32, мав нести смертоносні ракети на тисячі кілометрів. Але зараз він стоїть беззахисно, відключений з відкритими системами обслуговування. У цей момент його охороняють лише кілька розрахунків «Панцир С-1», що вже витратили значну частину боєкомплекту на перші хибні цілі. Українські дрони підходять із різних напрямків, літаючи настільки низько, що навіть тепловізори не можуть точно визначити координати. Перший із них заходить просто в повітрозабірник двигуна. Вибух не гучний, але ефект миттєвий. Температура різко зростає, метал плавиться, компресор розривається зсередини. Другий удар через кілька секунд вражає ще один двигун. Усе, що ще хвилину тому виглядало як бойовий літак, тепер перетворюється на нерухому громаду металу, охоплену димом. Тим часом екіпажі ППО у паніці. Вони не бачать ворога, не розуміють, звідки йде атака. Кожен радар показує різні дані, зв'язок з командуванням обривається. Деякі розрахунки відкривають вогонь навмання, влучаючи навіть у власну техніку. На фоні хаосу пожежники намагаються дістатися до складу з ракетами, але температура понад 2,5 тисячі градусів не дозволяє підійти ближче, ніж на півсотні метрів. Усередині горять десятки тонн вибухових речовин, і кожен спалах може знищити ще частину бази. До 2:22 ночі ситуація виходить з-під контролю. Командування бази доповідає про масований напад дронів і просить підмогу з сусідніх частин. Але підмога не встигає. За ті кілька хвилин стратегічна авіація Росії втрачає не просто літаки чи ракети, а саму можливість діяти у найближчі місяці. Ту-160М офіційно вважається пошкодженим настільки, що не підлягає відновленню без заводського ремонту. Щонайменше три з чотирьох двигунів знищені повністю, всі гідросистеми розірвані, електроніка вийшла з ладу. Тепер цей колись білий лебідь перетворюється на мертву тінь власної величі. Паралельно в аналітичних центрах Москви вже починають усвідомлювати масштаб катастрофи. За одну ніч втрачено близько 60 крилатих ракет Х-101. Це десятки запланованих ударів, які більше неможливо виконати.
Виробництво нових ракет триває повільно. Навіть при прискорених темпах це означає щонайменше кілька місяців простою. І хоча офіційні джерела мовчать, у військових колах починається паніка. База, яку вважали абсолютно безпечною, виявилась безсилою перед невидимою загрозою. Цей удар стає не просто військовою операцією, це стратегічний сигнал. Відтепер жодна російська авіабаза навіть у глибині країни не може вважати себе захищеною. Дистанція перестає бути щитом. Сама логіка війни змінюється, і тепер ініціатива переходить до тих, хто здатен мислити швидше, діяти точніше і використовувати технології не для сили, а для розуму. Проте це ще не фінал історії, бо після ночі, яка змінила хід подій, почалися наслідки, що зачепили не лише військову сферу, а й міжнародну політику, економіку та навіть дипломатію. Те, що сталося на Енгельсі-2, стало поштовхом для низки рішень, які змінять хід усієї кампанії.
І в третій частині ми розкажемо, як саме ця одна ніч змусила Москву переглянути свої стратегії, а світ подивитися на війну з зовсім іншого боку.
Коли над Саратовською областю почало світати, дим від вибухів ще довго тягнувся над зруйнованою базою. У перших променях сонця Енгельс-2 виглядав як місце після катастрофи, яку неможливо пояснити звичайними методами. Бетонні майданчики почорніли від гару. На місці складу ракет залишилася глибока вирва, а уламки корпусів Х-101 були розкидані на сотні метрів довкола. Навіть ті ракети, які не згоріли, стали непридатними. Системи наведення розплавилися, а паливо випарувалося від надвисокої температури. На злітній смузі стояв пошкоджений Ту-160М, колись символ стратегічної авіації, тепер мовчазний свідок власної поразки. Його корпус не вибухнув, але вигорів зсередини, двигуни розбиті, обшивка деформована. Для російської армії це не просто втрата техніки, це втрата обличчя. Після перших годин хаосу на базі починається офіційне розслідування. Прибувають представники Міністерства оборони Росії, Служби безпеки, інженери з Туполєвського заводу. Їхні обличчя зосереджені, але всередині розгубленість. Бо як пояснити, що десятки систем протиповітряної оборони, які коштують мільярди рублів, не змогли зупинити невеликі дрони, вартість яких у сотні разів менше? Як допустити, що українські оператори змогли керувати апаратами, долаючи сотні кілометрів через територію, насичену радарами, засобами РЕБ та спостережними пунктами? Відповідей немає. Усі звіти сходяться на одному: це не випадковість, це точне планування, засноване на глибокому аналізі.
Уже за кілька днів про атаку дізнається весь світ. Відомі видання, такі як The Guardian, Reuters, Politico, публікують детальні матеріали з посиланнями на супутникові знімки, де видно сліди пожежі. На міжнародній арені починаються обговорення, як далеко Україна може завдати удару і які технології для цього використала. Західні військові аналітики сходяться на думці, що це був приклад нового типу війни, коли не сила визначає результат, а точність, швидкість і координація. І саме ці якості стають вирішальними у сучасному протистоянні. Для Москви наслідки виявляються серйознішими, ніж здається на перший погляд. У Кремлі збирають екстрену нараду, де присутні міністр оборони Сергій Шойгу, начальник Генштабу Валерій Герасимов, представники оборонних заводів. Доповіді виглядають сухо, але всім зрозуміло. Стратегічна авіація втратила частину боєздатності, більше 60 ракет знищено або пошкоджено. Один із найновіших Ту-160М виведений із ладу на невизначений термін. Виробництво нових двигунів НК-32 займає до 9 місяців, і лише кілька таких двигунів можуть виготовлятися одночасно. Це означає, що навіть відновлення одного літака стане справжньою проблемою. Тим часом на західних аналітичних платформах, таких як ISW та Bellingcat, з'являються розслідування, що підтверджують: удар був завданий із використанням малогабаритних дронів українського виробництва, які були модифіковані для далеких дистанцій. Частину маршрутів забезпечували сигнали навігації через супутникові системи, частину – ручне коригування операторів у реальному часі. Це демонструє, що Україна вміє адаптувати свої технології навіть у найскладніших умовах. І, що головне, удар не був метою сам по собі. Його завданням було позбавити противника можливості планувати масштабні атаки взимку, що він і зробив. Після удару Росія починає екстрено розосереджувати свою авіацію. Частину стратегічних бомбардувальників переводять на інші бази – у Мурманськ, Іркутськ, на Камчатку. Виникає нова проблема. Збільшуються маршрути польотів, витрати пального, час реагування на цілі. Для армії, яка звикла діяти в зоні комфорту, це стає логістичним ударом. Виникають затримки з плануванням наступних операцій. Деякі екіпажі переводять на чергування цілодобово, що виснажує особовий склад. За словами джерел британської розвідки, після цього інциденту активність російських стратегічних літаків знизилася щонайменше на третину. Світ реагує неоднозначно. В Україні ця подія викликає хвилю гордості не лише за технічну спроможність, а за кмітливість, за доказ того, що навіть із меншими ресурсами можна досягати стратегічних результатів.
У Росії ж офіційні джерела спочатку мовчать, а потім видають коротку заяву про загибель трьох дронів і пошкодження інфраструктури. Але в соцмережах, на військових форумах і навіть серед прокремлівських блогерів панує інше розчарування і страх. Бо тепер навіть у Москві розуміють, що відстань не гарантує безпеки. У Вашингтоні та Лондоні цей удар називають показовим. Американські аналітики вважають, що Україна продемонструвала новий рівень військової адаптивності. Це не просто тактика, це сигнал. Війна може вестись не лише на полі бою, а й у повітрі, у логістиці, у мисленні. НАТО активно аналізує результати, а у військових колах починають обговорювати концепцію розумного удару, коли результат досягається не кількістю, а правильним моментом і місцем. У самій Росії після цієї події починаються внутрішні перевірки. Відсторонюють кілька офіцерів, відповідальних за безпеку бази. Деякі з них заявляють, що про можливість удару попереджали ще кілька днів тому, але командування не звернуло уваги. ЗМІ не повідомляють імен, але відомо, що після інциденту на Енгельсі-2 посилюються охоронні заходи на всіх авіабазах у глибині країни. Однак експерти кажуть, це лише тимчасове рішення, бо тепер будь-який склад, будь-яка база чи об'єкт можуть стати мішенню. Для України ж ця ніч стала символом нової епохи, коли навіть невелика технологічна держава здатна зламати стратегію гіганта, коли точність, час і інтелект можуть замінити силу і кількість. Цей удар став нагадуванням, що війна – це не лише поле бою, це боротьба розумів. І головне, що навіть найвищі стіни не захистять тих, хто не здатен вчитися. Ця історія ще не завершена, бо після ночі на Енгельсі-2 світ уже не буде таким, як раніше. І тепер питання стоїть інакше: не хто має більше зброї, а хто здатен використати її розумніше. І якщо ви хочете розуміти, як саме народжуються подібні операції, як вони змінюють хід історії, залишайтеся з нами. Стежте за кожним кроком і підписуйтесь, щоб першими знати, як одна ніч може змінити все.